Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Розгляньте малюнок та знайдіть морозиво, яке відрізняється від інших формою. На що воно схоже? Саме так, морозиво у вигляді цифри дев'ять. Дітки, подумайте та скажіть, скільки ми маємо взяти предметів, коли бачимо цифру дев'ять? Звичайно, ми візьмемо дев'ять предметів, тому що цифра дев'ять позначає кількість предметів, яких дев'ять. За допомогою листочків ми дослідимо склад числа дев'ять. Один листочок зелений та вісім жовтих, два листочка зелених та сім жовтих, три листочка зелених та шість жовтих, чотири листочка зелених та п'ять жовтих, п'ять листочків зелених та чотири жовтих, шість листочків зелених та три жовтих, сім листочків зелених та дві жовтих, вісім листочків зелених та один жовтий. Склад числа дев'ять складається з таких чисел: один і вісім або один плюс вісім, два і сім або два плюс сім, три і шість або три плюс шість, чотири і п'ять або чотири плюс п'ять, п'ять і чотири або п'ять плюс чотири, шість і три або шість плюс три, сім і два або сім плюс два, вісім і один або вісім плюс один. Саме такий вигляд має склад числа дев'ять. А зараз зіграйте у гру «Супермаркет». Уважно слухайте умови, завдання та дайте відповідь. Дмитрику треба купити дев'ять паків соку. Три він уже поклав у візочок. Скільки паків соку він ще має взяти? Перевір себе. Мама попросила Михайлика купити сім кексів. В коробці вже є три кекси. Скільки Михайлик має добавити кексів, щоб їх стало сім? Перевір себе. У Марійки в корзинці дві помідори. Їй потрібно купити вісім. Скільки ще не вистачає помідорів? Перевір себе. У мами в візочку лежить три банани. Їй потрібно купити шість. Скільки вона ще має взяти бананів, щоб їх стало шість? Перевір себе. Тато поклав до коробки чотири пончики, а йому треба купити п'ять. Скільки ще не вистачає пончиків? Перевір себе. Дітки, ви сьогодні молодці. До побачення і до нових зустрічей!